Добрий день, слава Україні! Сьогодні ми з вами закріплюємо е, техніку виконання від згинання та розгинання рук в упорі лежачи, а саме це віджимання від підлоги. Е, Сьогодні ми з вами закріпимо, як правильно виконувати віджимання. Для вашого ознайомлення буде три техніки віджимання. Перша техніка. Друга техніка. Третя техніка. Ми з вами зробили три техніки. Вам треба ознайомитись з кожною технікою та дати правильну відповідь, яка, на вашу думку, є правильною для виконання згинання та розгинання рук в упорі лежачи. А саме краще прокоментуйте, чому ви вибрали цю відповідь. Дякую. Перемога за нами!